З вами подивимося на декларацію. Дивіться, яка тут фішка по декларації. По декларації ми подаємо поквартально. Навіть якщо у вас не було доходу, подайте пусту декларацію. У вас може бути момент, що в передньому кварталі був дохід, а в цьому кварталі вже немає доходу. Да? Значить, ви подаєте і перетягуєте той дохід, який був. Зараз ми будемо подавати вже рівнесенько квартал у квартал свої декларації. Ви заходите у введення звітності, обираєте квартал, наприклад. Давайте подивимося, третій квартал створити. Уфу-фу, нам треба вересень. Давайте отаку вересень подивимося. Або 9 місяців. Ось вона. Оце буде за третій квартал у нас декларація. Створюємо її. Якщо у вас річна вона, то буде йти ще плюс додатком. От, якщо квартальна, значить квартальна. Тут, наприклад, якщо немає, ставимо 0. Да? Дивіться, отут у нас йде для першої групи інформація по єдиному податку. Ця декларація, вона, шапка її, вона підходить для першої, другої, третьої групи. Єдине, що в різних вони подають періодах. Да? Перша, друга група подають її річну. Третя група подає її квартальну, але в різних періодах. Но форма та сама. От, якщо у нас, наприклад, три квартали, стоїть три квартали. Перший квартал, півріччя, три квартали. Рік, значить рік. От. І зараз ми з вами дивимося, для першої групи місце є, да? Для другої групи, ми третя група. За там ставкою 5%. От я наторгувала за третій квартал там 100 тисяч. Наторгувала. 5 тисяч єдиного податку автоматом мені б'є декларація, да, от в п'ятому розділі, що я маю заплатити. Но може бути таке, що я в попередньому кварталі вже платила ще тих 5 тисяч, то вам треба робити з наростаючим, подавати кожен квартал ці декларації. В першому 100 тисяч, в другому 100 тисяч, в третьому 100 тисяч знову наторгували. Значить, отут ви вже робите за три квартали 300 тисяч. Воно пішло з накопиченим. 300. Тут написано 15 тисяч єдиного податку за три квартали вал. Но ви кожного кварталу подавали, значить, у вас уже по цих 5 тисяч <coughs> платилося, і у вас виходить, що за третій 100 знов нагнало доходу, і вам треба тільки 5 заплатити. Значить, тут написано в рядку 13, що нараховано за попередній звітний період значення рядка декларації 12 попереднього звітного періоду. І ми зрозуміємо, секунда, що ми вже 10 тисяч заплатили за тих два періоди, да, які тягнулися. Пишемо тут 10. І вам машинка, ця машина, да, електронний кабінет декларації, вибиває суму 5 тисяч. Підлягає сплаті саме за цей конкретний третій квартал. Хоча ви оце з наростаючим показуєте, що воно вам накапало цих 300 тисяч уже за три квартали. Но ви вже платили цей єдиний податок по 5 тисяч в двох попередніх кварталах. І виходить, 10 заплатили, 5 лишається до сплати. Все, перевіряєте ви цю декларацію. Не треба тут додатки ніякі подавати, бо ви додаток подаєте у останньому четвертому кварталі. Зберігаєте, підписуєте, <coughs> підписуєте і натискаєте "Відправити". От. І все. От вона у вас тут є, да? Підписати, відправити. І коли вона у вас прийметься, ви бачите, що вона ось у вас є в прийнятих. Ви перевіряєте квитанцію 2. В квитанції 2 має бути написано "пакет прийнято". Обов'язково друкуйте і складайте в папочку. Ці декларації плюс квитанції 2. Дивимося по методичці. Додаток 1 тоді, коли це річна, уже рік закриваєте. Так? Коли ви ще більше наторгуєте, ви показуєте по додатку 1.